І НЕНАРОЖДЕННИМ землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. Аще хто речет, яко люблю Бога, а брата свого ненавидит, ложь єсть. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачать, і не знають, оглухли, не чують, кайданами міняються. Правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають у тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не питайте, не шукайте того, що немає на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України. Немає другого Дніпра, ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих, гречку сіє. І сонця правди добувать в німецькі землі не чужі, претеся знову. Якби взяті всю мізерію свою дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби це стало, щоб ви не вертали, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій На вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, не покивали б на вас головою, схаменіться. Будьте люди, бо лихо вам буде. Розхвилюються незабаром заковане люди, настане суд, заговорить Дніпро і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтесь, образ Божий багном не скверните. Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки аби панувати. Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість була би своя. То залізете на небо, і ми, не ми, і я, не я, і все те бачу, все те знаю, нема ні пекла, ні раю, нема ні й Бога, тільки я! Таку це німець услувати, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Ми не знаємо, хай німець скаже. Отак то ви навчаєтесь у чужому краї. Німець каже, ви моголи, моголи, моголи золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже, ви слав'яни, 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 славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли так і претесь. І всі мови слав'янського люду всі знаєте, а своєї дасть. Колись будем по-своєму глаголить, як німець покаже, а до того історію нашу нам розкаже, отоді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу та й заговорили так, що німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі, а історія поема вольного народа. Що, що ті римляни убогі, чорт зна що не брути. У нас брути і коклеси славні незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривала.
Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лише добре, прочитайте знову ту славу. Та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ніже тії коми. Все розберіть та спитайте себе тоді, що ми? Чиї, чиї, чиї діти, чиїх батьків, ким, за що закуті? То й побачите, що ось що ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани, чого ж? Ви чванитеся, ви, сини сердечної України, що добре ходите в ярмі, що лучше, як батьки ходили, не чваньтесь. З вас деруть ремінь, а з них, бувало, її тупи. А може, чваните, що братство віру заступило, що синопом, трапезонтом галушки варило? Правда! Правда! Наїдались, а вам тепер вадить і на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та й хвалите Запорожжя. А чиєю кров'ю? Ота земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже, лиш би була добра для городу. А може, чваните, що ви Польщу колись завалили? Правда ваша? Польща впала, та й вас роздавила. Так от, як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, сини, синам передали свої кайдани, свою славу, доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої сини її розпинають. Замість пива праведної крові з ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть, материні очі повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається і дітей тих нових доглядати. Показуйте. За науку не турбуйтесь, буде добра материна плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите живу славу дідів ваших і батьків лукавих. Не дурійте самі себе. Учітеся, читайте і чужому научайте, зі свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють і не мають слова на всім світі безконечні веселого дому.
Я ридаю, як згадаю діла незабутні. Страшні діла. Якби їх забути, я б отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава. Слава Україні. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.